Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. У лютому із застосуванням безпілотних літальних апаратів уражено та знищено цілей противника на 22% більше у порівнянні з січнем. Найбільш ефективно завдають уражень по ворогу FPV-дрони і бомбери мультироторного типу. Про це після щомісячної наради з питань розвитку безпілотних систем повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він підкреслив, що особливо цінною частиною таких нарад вважає доповіді командирів підрозділів БПАК щодо застосування і розвитку безпілотних сил та засобів. Під час наради заслухали також доповідь розвідки про формування військ безпілотних систем у Збройних силах Росії. Ми збільшуємо використання дронів на оптоволоконному управлінні. Ми просто не маємо права відставати від противника у тих галузях технічної війни, де повинні озброюватися та посилюватися за рахунок власних ресурсів, наголосив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Україна підписала меморандум із виробником систем протиповітряної оборони IRIS-T німецькою компанією Diehl Defence, який передбачає збільшення постачання ракет і систем ППО втричі. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Нагадаю, що у вересні минулого року канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про замовлення 17 систем IRIS-T для України. Мова йшла про 8 систем середньої дальності, здатної вражати літаки, вертольоти, БПЛА та ракети на відстані до 40 кілометрів і на висоті до 20 кілометрів, і 9 систем малої дальності, яка може знищувати ті самі цілі на відстані до 12 кілометрів і на висоті у 8 тисяч метрів. Сили безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по низці важливих стратегічних об'єктів російського агресора. Зокрема, у Рязанській області РФ було уражено нафтопереробний завод окупантів, задіяний у забезпеченні армії загарбників. Цей НПЗ виготовляв у середньому 840 тисяч тонн авіаційного керосину, який використовує авіація агресора, завдаючи ударів по території України. Окрім того, було влучання по виробничих потужностях Новокуйбишевського нафтопереробного заводу у Самарській області. Його пальним забезпечують угруповання військ ворога на північному напрямку. 14 березня відзначали День українського добровольця. Усіх, хто за покликом серця взяв зброю, аби захистити країну, привітав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Бути добровольцем – це більше, ніж рішення, це внутрішній стрижень, це здатність діяти, коли інші вагаються, і брати на себе відповідальність, зазначив генерал Сирський. Головнокомандувач Збройних сил України подякував добровольцям за незламність і безмежну любов до батьківщини. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.